Слава Україні, друзі! Слава українській нації! Вас вітає Джонні. Сьогодні в нас за планом кампанія короля Фрідріка, пруська кампанія, називається «Битва під Прагою». Навесні 1757 року проти Прусії була створена потужна коаліція із трьох держав – Австрії, Росії та Франції. На початку Фрідріх другий хотів обрати оборонну стратегію і залишити Сілезію, щоб стягнути всі свої війська для оборони Саксонії. Але завдяки генералу Вінтерфельду було прийнято рішення взяти ініціативу в свої руки. В результаті наступальних дій знищити неприятеля поодинці, не давши об'єднати свої сили для атаки на Пруссію. На початку квітня пруська армія зустрілась з основними австрійськими силами під Прагою на території ворожої Богемії. Ось, можливо, кому цікаво, трохи інформації щодо розподілу сил в цьому бою. Ну і, власне, почнемо. Під потужним натиском пруської армії австрійці були змушені відступити, але діставшись до околиць Праги, вони зайняли домінуючі позиції та прийняли рішення прийняти бій з армією Фрідріха II. Вам було доручено керувати всією пруською армією, і ваша єдина задача – це знищити австрійське військо. Отже, почнемо. І, як завжди, в козаках, коли тобі кажуть, що тобі дають доступ до всієї армії, це неправда. Не знаю, чому так відбувається, але це неправда. Ви самі це бачите, що в козаках третіх, що в цих казаках, перших козаках, європейських війнах, будь-яких козаках, коли тобі кажуть, що тобі дають доступ до всієї армії, це неправда, нам дають, так би мовити, можливість віддавати їм накази в даному випадку. Так, саме накази віддаються через гусарів. Ми маємо двох гусарів, а також двох командувачів. Хоча, по суті, це один і той самий командувач, генерал Кейт. І, до речі, не він керував цими загонами, він керував армією резерву, якщо не помиляюсь. Ну, в реальності під час цієї операції, під час битви під Прагою. Але у нас, типу, вони всі позиціонуються як генерал Кейт. Що один корпус, що другий корпус, типу, це два корпуси генерала Кейта. З незрозумілої причини також чомусь у нас тут заборонена атака нашим стрільцям. Не знаю, з чим це пов'язано, на що таке робити. Перед нами постають 4 ось таких загони по 196 мушкетерів. Можливо, їх менше, до речі. Можливо, їх 120.
Давай. Давай, давай. Так, трохи залишилось. Стріляйте, кажу. Так, а ми відведемо наступний наш загін сюди. Для початку нам треба знищити усіх цих мушкетерів. Усі ці чотири загони. Це, в принципі, найсерйозніший такий шматок їхньої армії. Ну, можливо, 30% від їхньої армії. Так, підводимо ближче. І звідси я планую знищити всі інші. Після цього Джонні віддасть наказ іншим нашим підрозділам, і нам доведеться відкрити мапу. Не тому, що це... Ну так, це полегшить. Це полегшить моє проходження, але не тому, що Джонні не може вивести цей бій, а тому, що ми просто не бачимо, що відбувається з союзниками, коли вони не в полі нашого зору. Чомусь, я не розумію, чому так воно було організовано, на жаль. Мені це дуже не подобається. Але така механіка, ось така вона є, на жаль. Давайте вже покінчіть з ними. Дуже добре. Дуже добре, залишилось... Ага, ось тут іще є. Давайте, давайте, хлопці. По нам б'є ворожа гармата, і треба якомога швидше позбутись від цих мушкетерів. Добре, назад, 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 назад. Сподіваюсь, о, ні, вони нас переслідують. Нам знадобиться тут, напевно, допомога нашого гусара. Так, випадково ось цього генерала задіяв. Власне, що ми можемо йому запропонувати? Віддати наказ корпусу генерала Кейта. Перше – це зайти в правий фланг австрійських військ. Друге – негайно почати наступ і вдарити в центр австрійських позицій. Третє – зайти в лівий фланг австрійської армії. Четверте – зайняти позиції з лівого флангу і чекати наступних вказівок. П'яте – зайняти позицію для атаку з центру. Шосте – зайняти позицію з правого флангу і чекати наступних вказівок. Ми займемо позицію з лівого флангу.
Хоча я зараз не хотів цього робити, чесно кажучи. Давайте їх спробуємо обійти. Ах! О ні, ми втратили. Ми втратили нашого гусарчика. Давайте візьмемо більше одного пікінерів. Спробуємо розвести ті гармати. Ми дуже сильно обмежені по ресурсу, по їжі. Дуже сильно обмежені. Не встигне? Чи встигне? Має встигнути, друже. Так. О, ми ще її захопили. Дуже добре. Ні. Не хоче вона служити в нашій армії. Так, ми ще не знищили один з загонів пікінерів. Ой, пікінерів, ворожих мушкетерів. Зараз ми цим займемось. Так, де мої гармати? А в цей час ми можемо віддати наказу цьому генералу. В нього всього 4 накази. Перше, це наказую вам переправитись на інший берег та вдарити по австрійським тилам. І саме так ми зробимо. Так було в історії. Історично так склалось, що саме так воно і було. Кіннота обійшла і вдарила в тили, але це робив не генерал Кей, це був якийсь інший командувач армії. Другий варіант – це почати наступ по правому флангу. Третій – захищати позицію на правому фланзі і очікувати команди на штурм. І четверте – атакувати позиції австрійців по всьому фронту. Я навіть не використовував цей варіант, не пробував, він звучить дуже крінжово. А ось цей дуже дієвий. Тож ми його і оберемо. Відразу відкрию мапу, щоб ви побачили, як міняється розподіл сил ворога. Тобто зараз вся кіннота, драгуни в них знаходяться на якомусь конкретному місці, на якійсь конкретній позиції. Так, добре, ми знищили останній загін, тільки не журіть мене через це, через те, що я, типу, нечесно <laughs> граю чи щось таке. Так, де мій гусар? Ну, власне, ну серйозно, це просто було б не цікаво, це не цікаво було б грати, і це не цікаво було б дивитись. Так, де той гусар? А, він вже тут, воу! Аго, давай! Добре, встиг. Встиг. Ось бачите? Типу, перемістились, і вони стали дуже так розтягнутими. Тобто це грає на плюс. Але величезний мінус, вони, бачите, вони біжать і ігнорують усі війська. Тобто вони починають атакувати ворога тільки коли він дуже близько до них. Ось це великий мінус. Це реально великий мінус. Тобто вони отримують дуже багато зайвої шкоди. Я не знаю, можливо, це від рівня складності залежить, до речі. Треба буде запустити на легкому і перевірити.
Так, який в мене план? Вони зараз ось це усе мають знищити, також мають знищити ось ці загони. Ну, не знаю, вдасться чи не вдасться. Подивимось, не впевнений в цьому. Ось це вони все знищать. Кінноти у ворога майже не залишається в резерві. Ми відправимо ці підрозділи. Вони також так тупо атакують, таким же самим туповатим трошечки чином. Ми відправимо ці підрозділи в атаку ось сюди і підтримаємо їх, обійшовши позиції ворога, не атакуючи ось ці невеличкі розтягнуті підрозділи. Так, підтягуємо наші війська поближче. Тут ще бій триває, як бачите. Як бачите, вони непогано цих гренадерів потаскали. Та і тут з цим підрозділом кирасирів впорались. Так, впорались? Так, серйозно, впорались. Нічого собі. Дуже гарний результат, я вважаю. Так, де мій гусар? Де ти є? Давайте Джонні збережеться. До речі, як бачите, цей наступ у Джонні був невдалий. До речі, невдалий саме тому, що я не розпустив свої підрозділи, ними дуже важко керувати. Дуже важко керувати в складі підрозділу в старих казаках. Отже, віддаємо наказ генералу Кейту в атаку. Розтягуємо свої війська якомога більше. Змішуємо їх з пікінерами стрільців. Так, маємо шанс зараз лишити ворога однієї з артилерій. Так, вперед, вперед, вперед. Противника дуже забагато. Вперед, вперед, друзі. Агоу. Що, які вони мені друзі? Ми товариші. Так, сюди. І артилерія, артилерію. Нам головне не загубити артилерію. Як бачите, нас вже дуже мало їжі стало. Так, ми знищили наче все вороже командування. Оп! Так, встиг знищити арту. Дуже добре. Давайте доб'ємо. Погано, що свою, але добре, що вона не дісталась ворогу. Необхідно добити цих кірасирів ворожих.
ворожих пандурів. Оп, оп, так, захоплюємо, захоплюємо. Вже був постріл картечю. Він ще один встигне. Ні, не встиг, дуже добре. Не встиг один постріл зробити останній. І нам залишилось добити. Ай-яй-яй, як боляче це було, ви бачили? Але союзник <laughs> активізувався. Зараз він почав робити вперше, напевно, правильні дії якісь. Так, це вже залишки ворожої армії. В них вже майже нікого не залишилось. Ну, і як бачите, перемога. Власне, те, що я відкрив мапу, в принципі, ніяк не зіграло мені на руку. Мені просто дуже стидно. Я відчуваю, що записав летсплей з якимось читом, але ну, ось така місія. Мені, чесно кажучи, вона сподобалась. Не знаю, чи сподобалася вам. Вона доволі різноманітна своїми рішеннями. Можна спробувати одним чином, іншим чином. Якщо грати на легкому рівні складності, то, я гадаю, всіма можливими варіантами її пройти можливо. Тобто будь-якими своїми діями ми прийдемо до перемоги. Ну а в мене на цьому все. Дякую за перегляд. Слава Україні! До зустрічі!